Шановні колеги, вітаю гостей нашої зустрічі. Дійсно, з тієї картини, що намалювали попередні доповідачі, ми бачимо жах, жахливу ситуацію. І зрозуміло, що олігархія в українських умовах – це фактично ракова пухлина в економіці, в житті українського народу. І ще я хотів би звернути увагу, що ці люди, яких ми називаємо олігархами, вони фактично байдуже, це в кращому випадку, а взагалі-то дуже вороже відносяться до всього українського. І дуже непопулярна тема, зверніть увагу, що серед них нема людей українського походження. Тому їм все це чуже, і вони ніяк не пов'язують своє майбутнє, майбутнє своїх дітей з, з нашою державою. Вони там, вже капітали їхні там, в офшорних зонах, діти їх вже там навчаються. Але разом з тим ми повинні розуміти, що це проблема дев'яносто дев'ять і п'яти десятих, мабуть, людей, які живуть на Україні, нацією українською. Питання стоїть взагалі рубо про, про виживання України. Тому що якщо ми будемо з цим миритись, тягнути далі, то, повірте, всі ці митні союзи, все це все йде до того, що може ще п'ять-десять років України як держави не буде на карті світу. Знову буде якась квазіутворення на, наприклад, там якийсь там новий Радянський Союз, чи як він там буде називатись. І все це є породженням і чи наслідком цієї олігархічної економіки. Зрозуміло, що, на жаль, це стало можливим, тому що на початку дев'яностих, да, владу перехопили така собі суміш радянських червоних директорів з відвертим мафіозним капіталом. І, на жаль, ми бачимо на прикладі партії регіонів, наприклад, що ті ж люди, які на початку дев'яностих ходили в спортивних костюмах з бітами по базарах, зараз в міністерських кабінетах. Чи поважні олігархи, чи, наприклад, керівники Харкова і Харкова міста. Я часто їжджу до Харкова і зустрічаюсь там ще з старими полковниками міліції, які кажуть, а ми цього гепу ганяли з парку, він тут шарики катав. А ви вже зараз уявляєте, керує містом. От такі наші олігархи. Це люди, як правило, неосвічені, чужі до всього українського. І дійсно ставиться питання, що треба трансформувати економіку з того стану, як вона є. Але постає питання, а хто буде її трансформувати? І ви кажете, якимось чином відсунути. А яким чином цю ракову пухлину, яка проросла вже в усі галузі економіки, у владу, яким чином її усувати? Чи будемо ми її в мирний спосіб відсувати? Чи це буде якась нова українська соціальна революція?
Це дуже такі питання, які нагальні, і відповіді, на жаль, досі на них нема. Разом з тим, якщо казати про перспективу, перспектива в тому, щоб ми всі силами все-таки домагались до того, щоб на чолі держави в мирний спосіб чи ні стали проукраїнські сили і використовували державу саме для того, що вона повинна бути. Це треба їх мотивувати чи примусити великий капітал бути соціально відповідальним. Важелі впливу, державне регулювання це дозволить зробити. Треба нарешті включити антимонопольне законодавство. А не так, як у нас фактично, подивіться, кожен олігарх – це є монополіст в певній галузі економіки. Тому що у нас антимонопольне законодавство практично не працює. У нас антимонопольний комітет з закритими очами. Там родичі Ріната Ахметова керують. То чого ж ми хочемо? І так само я хочу сказати, і, може, не популярно, да? Але разом з тим треба підіймати питання про відновлення елементарної соціальної справедливості, про елементарний розподіл національного багатства доходів. А не так, що у нас один-два відсотка контролюють дев'яносто відсотків економіки, а вісімдесят відсотків за оцінками Організації Об'єднаних Націй на межі бідності. То треба і перерозподіл зробити справедливий. І це є теж певні схеми і приклади, як це зробити можна. І ми не повинні боятись сказати, що стратегічні підприємства, об'єкти, такі як залізниця, як порти, як військові об'єкти певні, оборонна промисловість, інше, вони повинні бути в державній власності. І якщо вони зараз стали в руках олігархів, то ми не повинні боятись слова націоналізація, не повинні боятись слова одержавлення цих об'єктів. І хотів би зазначити, що і в законодавчому плані, чому Україна одна з небагатьох країн, де нема податків на багатство, на предмети розкоші. В усіх практично європейських країнах ці податки є. Нема тільки в Україні і африканських країнах. Чому ми цього боїмося? Чому нема прогресивної шкали оподаткування? Повірте, в Сполучених Штатах є прогресивна шкала оподаткування, вона є в більшості європейських країн. Ви так само треба не боятися цього казати. У нас, на жаль, у старих націонал-демократів була така фобія. Вони боялись казати про соціальну справедливість, бо боялися, що їх звинувачать, що вони ліві чи комуністи. І в результаті ми догрались до того, що люди, які ворожі до всього українського, вони мають всю власність, а українці знову будуть найманими працівниками, якщо хочете, рабами. Бо ці люди, які є олігархами, вони розглядають територію України, на жаль, як територію, де можуть тільки заробити грошей. А українське населення як таке безмовне бидло, яке треба вичавлювати, яке буде приносити їм своєю тяжкою працею надприбутки. І, до речі, питання олігархії не, не нове ж.
До цього питання ще звертались дві тисячі років тому Платон і Аристотель. Вони писали вже тоді про олігархію, як це влада небагатьох багатих проти основної маси народу. І тоді це питання стояло. І, на жаль, ми в самих таких рабовласницьких формах зараз, на жаль, через дві тисячі років це знову випливає в Україні. І якраз Платон писав, що олігархія – це влада неефективна, це влада аморальна. І я вам відверто кажу, бачучи іноді, дуже рідко в Верховній Раді деяких олігархів, це люди дуже аморальні. І фактично це дуже жахливо, що нами керують моральні покидьки, мерзотники. І це ж залежить тепер від кожного від нас. Як ми будемо цьому протистояти? Чи ми не будемо цьому протистояти, змиримось з тим, що, як деякі демографи кажуть, років через п'ятдесят на Україні буде залишатись двадцять мільйонів населення змішаного, причому не обов'язково, що це будуть українці. Це все питання, і нам треба вирішити зараз, може створити, якщо ми хочемо боротись за Україну, за майбутнє наших дітей і онуків, то може створити якісь такі собі надпартійні навіть органи, чи там громадські організації, такі, як собі хочете назвати, можна назвати Українська солідарність, яка буде боротись за такі, за якісь елементарні речі, за елементарну демократію, за елементарну справедливість, в кінці кінців, за виживання української нації, тому що це питання стоїть зараз дуже нагально. Дякую за увагу.